Дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас наступна війна. Війна на стрілах. Це найважчий режим, який є, ну, як на мене. Ось такі у нас суперники. Російський альянс, Дофамін. Давайте покажу по тапкам. сто дев'ятнадцять в них, у нас вісімдесят чотири. Ну, поки що не зрозуміло, ще дуже багато ударів. Що ж, давайте спробуємо атакувати. Цілі потужні є, є не дуже, але все одно неприємні оборони. Ось така, наприклад. Хочу з неї почати. Подивимось тут ці мультяшки. Поїхали. Хочу взяти сюди Дедбута, Спартан. Ось так. Арчика, напевно. І давайте візьмемо Кітті. Так, поміняємо тут війська. Там по військам все добре. Ну що ж, поїхали, спробуємо, що у нас вийде. Угу. Ну, є фіоли, є зелені. Можна скласти четвірочку фіолетову. А можна спробувати скласти кріс. Ось таким чином сходити. І зелений кріс можна скласти, але нам краще фіол, напевно. Давайте його і зберемо зразу же. Тихо. Нам головне Людвига зарядити. Так, добре, Людвиг є. Не знаю, чи є сенс пробивати зараз в віку. Чи може спробувати Тінсел добити. Давайте спробуємо добити її. Трішки не вистачило. Можна зібрати зелений кріс через трієчку червоних. Але навіщо нам це потрібно? Віка зарядиться і ми Тінсел не доб'ємо. Давайте зробимо ось так. Все ж таки спробуємо Тінсел добити. Потрібно було вмикати вже, напевно, Кіті. Так, так, тоді ось так.
Так, давайте робимо ось так, ось так. Не хочу втрачати Людвига. Кіті потрібно було раніше вмикнути, щоб горіння на неї, на Людвига не лягло. Це помилка моя. Так, добре, цю добили. Стріли. Так, смартан. От чим добити того Азлара? І немає ніде як прокинути. Ну, давайте ось так обережно, може фіол знизу заїде. Так, чудово. Людвиг все ж таки догорів, але Кітті ще працює. Добре. Так, спробуємо добити Азлара і тут прокинемо фіоли. Угу. Робимо ось так, ось так. Так, Віку. Віку добили. Чудово. Так, прокидаємо, шукаємо зелений. Добре. Зарядився Арчик. Може і доб'є. Ні, вона ухилилась. Ну давайте в неї зелені тоді прокинемо. Стріли. Давайте обережно пошукаємо десь фіоли. Вона вже заряджена, можна почистити поле, там будуть фіолетові. Всіх вона не доб'є. Все, ну тут повинні перемагати. Мінус Арчик. Ні, Арчик ще й витримав. Все ж таки дебаф смартанки працює чудово проти мультяшок. Так, ну що ж, перший бій вдало вийшло. Це чудово. Так, поїхали далі. Ось така мураха тут є. Неприємна теж ціль. Там ще ось такий є, я навіть не знаю, ким на нього йти. Може і не піду на таку ціль. Так, давайте спробуємо сюди сходити. Те щось таке я тут вигадував. Давайте візьмемо шляпу сюди, візьмемо Меліндорчика. Діспел нам потрібен, і візьму його в оригінальній версії, ось такий, щоб він більше лікував. Плюс діспелив. І тепер давайте візьмемо червоних. Червоні ось такі хочу взяти Купідона, ось цього хлопчика і Джунаїда. Ось так. Так, по військам.
Так, давайте Джунаїду дамо ось такий, щоб він був жирніший, якраз вони йому підходять, але він зарядиться не за, за скільки там, за сім, за вісім камінчиків буде заряджатись. Ну що ж, не знаю, ось така якась в мене команда вийшла. Поїхали, давайте спробуємо. Лікування, в принципі, достатньо. І Купідон лікує, і Джунаїд. Ого. Угу. Полянка чудова. Тепер би все зібрати. Ну, прийдеться робити ось так. На жаль, прийдеться використати кріс. Ну, можна спробувати прокинути в Михаїла. Може там червоний заїде, тоді без Кріса. Давайте, один хід у нас є. Так, добре. Головне пробити, напевно, Юкконена. Так, Михаїл може чинити супротив Купідону, тому давайте ось так. Угу. І б'ємо в Юкконена. Ну, він жирнючий на військах. Так. Скільки в нас червоних? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не вистачить. Три камінчики полетить, якщо ми взірвемо зелені, там, в принципі, червоні складуться. Ну, Михаїл може зарядитись. Червоних нам не вистачить. Ну, давайте ось так, може знизу якийсь ще червоненький під'їде. Так, добре. Угу. Так. Звісно б, ще б релія забрати. Так, пробуємо пробивати. Просто жирнючий. Давайте ось так. У Михаїла трішки ману заберемо. Ну що ж, і ось так. Угу, відродився негідник.
Не знаю, шляпу. Може, Міхаїла спробувати забрати. Де... Ну давайте ось так. Тут прокинемо сині. І там будуть ще у нас трічка червоних. Ось так. Знов він відроджується. Оце мені не подобається. Ага, ми його і не пробили навіть. А це вже не дуже. Шукаємо червоний. І він зараз буде лікувати. Ну як так? Так, прокидаємо. Червоні. Там вже і релій готується. Може й повернути. Ні, не повернув, але він відлікував дуже багато. Сліпота. Давайте ось так. Взагалі одиничка. Ох, да, дуже слабка команда в мене виходить. Ну, що тут прокидати? Червоних не бачу, зелених теж немає. Ну, давайте ось так тоді. Все мимо пролетіло. Ні, тут, напевно, вже ми нічого не зробимо. Дуже багато. Ну, відродився і все. Якщо б не відродився Юкконен, то якісь би шанси в нас були. А так, він просто відродився, відлікував, плюс Дарк цей. Ну, добре, підемо добивати, напевно. Трішечки не вистачило нам шкоди. Ну, Юкконен на тридцятих військах п'ятизіркових. Хоча ми його пробили, але ж не вистачило. Ну, давайте спробуємо сюди сходити тоді. Теж така ціль неприємна. Давайте візьмемо Лівмонвуда. Візьмемо Лаоху, Голді. Тільки, напевно, ось так.
Да. Так, так. Голді нам тут знадобиться. І, напевно, давайте візьмемо Хепрі та Анабельку. Там лікує тільки Араміс, і то від ульти, тому може ми його камінчиками заб'ємо. Так, так. По військах. Лімонвуду, звісно, ці війська підходять, але він за сім не зарядиться. А мені б хотілося, щоб він за сім зарядився. Тому, напевно, давайте зробимо ось так. Голді буде за вісім, ну і Ляхау за вісім. Так, Хепрі. Нехай будуть, напевно, такі. Тут дамо теж за вісім камінчиків. Поїхали. Так, що ми маємо? Трійка фіолів і розкидані жовті. Ну, давайте ось так жовтенькі догори підтягнемо. Прийдеться зробити ось так кріс. Так. Четвірочка сюди. Ну, і зарядиться, напевно, Араміс. Угу, тихо, тихо. Голді майже пробив. Прийдеться бити Лімонвудом, щоб збити ману. Так, давайте ось так, ось так. Так, він від'їхав, не відродився. Тихо, тихо, ну що таке? Голді майже добили. Дуже багато зелених. Рос проб'є дуже сильно. Там трійка, там. Ну тут трійку заберемо, все одно воно вдарить. Воно вдарить по трьох. Ну, давайте тут, може, фіол десь заїде. Ні, заїхали ще. Так, ну, трішки ми витримали. Де нам жовті шукати? Ну, або фіоли. Дуже така поляна невдала. Заряджати не хочеться ні Аласі, ні Араміса цього. Ну, що тут зробиш? Ну, давайте почистимо поле, може десь знизу жовті заїдуть. Так, є дві трієчки, може ми Араміса і проб'ємо.
Давайте ось так, і там би фіоли. Там зарядилася тіті Шері. Я хотів фіоли в пустоту, щоб зарядити Анабельку. Ну все тут. Приїхали. Прийдеться пробивати. Ну ось вони фіолети. Знов зелених дуже багато. Проб'є. У нас мінус броня. Ой, щось не заходять останнім часом взагалі. Війни ніякі. Давайте, може, хоч на такого сходимо. Тут два синіх, візьмемо зелених, швидких. Ось так. Ось так, ось так. Візьмемо гранатку і ЧР ще сюди. Гранатка і ЧР. Так, по військам міняємо. Тут теж міняємо сюди. Ні, щось я наміняв не те. Так, тридцять. Так, ось так. двадцять дев'ять, тридцять сюди. Давайте ось так і ось так. Все. Черу можна спробувати дати такі ці війська. тридцять. Він повинен зарядитись. Гранатки ось такі, щоб вона швидше заряджалась. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Там ця Етель теж пробиває дуже сильно. Угу. Ну, з червоними ми вгадали. Є дев'ять червоних, але червоні нам не виграють бій. І в кого прокидувати, незрозуміло. Там ще тьотя Шеря, це неприємно, вона ж може задіспелити. А нам потрібні зелені. Рішар цей дуже швидкий. Тому давайте спочатку ось так прокинемо. Тепер ось так трієчку.
Так, там під сповільненням це чудово. Але, напевно, я неправильно сходив, бо все щось розвалилось, ніякого комбо не бачу крутнути. Можна було там фіоли крутнути. Ну добре, тоді трійку цього рішара будемо кидати. Так, давайте. Ну, він зарядиться з одного камінчика. Він зарядиться. Давайте пошукаємо тут зелений. Зарядився все ж таки. Ох, Люсінда зарядилась. А як так? А ось це щось незрозуміло для мене, як Люсінда зарядилась так швидко. Угу, це дуже погано. Ще й сліпоту нам повісила. Ось як зібрати ці зелені? У нас є трійка, нам четвірка потрібна. Не бачу, як четвірку зібрати. Прокинути жовтий, пошукати кріс. Ні. Тоді давайте ось так. Це може задіспелити. А вона просто вбила. Ну, просто треш. Я не можу зібрати сім зелених. Ну, нарешті, коли вже це не потрібно. І Люсінда, повільний центр, вона просто знищить мене зараз. Ну, і звісно, вона б'є в зелених. Це просто нереально щось. Ну, нарешті. Ну, можливо, я там десь помилився. Ну, хоч так. Давайте, може, хоч цього спробуємо ще пробити. Цього ще пробили. Одні розбиви, одні розбиви. Це просто жесть. Не знаю. Ну, прийдеться йти добивати. Давайте сходимо сюди. Підемо тоді ось так. Юкконен. Спарклайт. Взяти синіх, щоб Юкконена пробити хоча б камінчиками. Давайте візьмемо ось так, ось так і ось так. Розумію, що він б'є по синім сильніше, але ж Є шанс його пробити камінцями швидше. Ну, якщо сині будуть, звісно. І знов червоних багато. Знов червоних багато. А Юкконен тут вже фуловий. Стрійки синіх ми його не проб'ємо. Ну, давайте запустимо комбо. Давайте ось так. Потрібно розуміти, що, скоріш за все, він буде вже ходити. Ну і ми теж будемо ходити. Мінус атака, все одно пробиваємо. Нам потрібно забрати релія в першу чергу. Давайте ось так прокинемо трієчку. Ось так прокинемо трієчку. Так, мінус атака у нас ще скільки буде? Мінус сорок три ходи. Ну це просто жесть. Давайте ось так. Цей доб'ється цей релій чи ні? Чи догорить він? сто двадцять вісім. Так. Давайте тут прокинемо обережно. Угу. Так, ну, Юкконен вдарить. Поки Спарклайт працює на Даркфізері, потрібно, напевно, щоб він нам перекинув свою ульту. Якийсь би таунт сюди. О, спала ульта. Ну, давайте пробивати, тоді, може, синій знизу заїде. Не заїхав. Ось це вже неприємно. Так, Барклі. Тихо, тихо. Юкконен цей лікується постійно. Так, давайте ось так. Трішки їх сповільнили. Шукаємо червоний. Ну, давайте прокинемо через комбо.
Дуже забагато полетіло того комбо. Мінус, напевно. Угу. Давайте ось так. Ще ці стріли. Так. Ну, прийдеться пробивати, що робити. Хоча можна зробити ось так, синій прокинути. Хоча б червоним підняти атаку. Барклі той ще вижив. І зробити ось так і ось так. Тільки Юкконена не заряджай. Ну, то відлікував дуже сильно. Це якийсь треш. Давайте ось так. Знов Барклі. Але ми червоних зарядили. Добре, пробиваємо ось так. Давайте, напевно, доб'ємо цього Барклі і прокинемо ось так сині. Юкконен може нам добити синіх. Ні, не добив. Так, лікуємось, пробиваємо. Ось так ще сині. Добив такий важкий. Ну, Юкконен неприємний, дуже неприємний. Але впорались. Ну що ж, давайте і сюди сходимо, доб'ємо. Тільки ким йти, не зрозуміло. Фіолетовими. Давайте візьмемо Локі. Візьмемо, може, з такого Кирюшку. Фіоли. Хто у нас фіоли? Давайте візьмемо зайку, давненько не брали. Ось так Нікс і камені. Давайте спробуємо. Так, так. По військах. Ну, нехай так і буде. Так, давайте ще раз дивимось. Там синя пробиває потужно. Ми її можемо скопіювати. Поїхали.
Де фіоли? Де сині? Оце поле. А що, у мене один хід тільки? Ну так, це просто треш. Ну куди ти летиш? Ну, ще не вистачало тьотю Шері зарядити раніше потрібного. Так, так. Так, тепер робимо ось так. Ось так. Та відроджується. Давайте почекаємо тоді. Тепер камені поїхав. Добре. І синенькі ми повинні добити. Ну, тут хоч дали полянку. Не відразу, але потім все приїхало добре. Ну що ж, ось такий результат. Ну, дуже-дуже слабенько. Та ну, наші зато відіграли чудово. сто дев'яносто вісім. Трішечки не вистачило, щоб набрати двісті очок. Ну, нічого, на стрілах, в принципі, важкі війни, тому будемо рахувати, що я майже задоволений. Так, давайте дивимося, що по тапкам. сто шість у суперників, у нас сімдесят чотири, це скільки буде? Це тридцять, получається двадцять шість, тридцять два удари. Ну, поки, в принципі, йдемо добре, подивимось, що буде далі. Результат напишу у закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.